Привет! С вами опять я, Саня і
Самотюк, здорово. Відійди, ми тебе переїдемо, може.
Ні, я би нікуди не їду.
Самотюк.
Там бус їде.
Бус.
Бут. І зараз ми будемо їхати. Ну, вже з бабкою.
Ні, бабка буде, їде далі. Ми сумки беремо і їдемо додому.
А?
А, ну да. Ну, з сумками будемо їхати. З сумками. З сумками.
А якщо я такой буду їхати?
Тупак.
Вона вона.
Ти свернеш?
Я тако просто їхав, і мене тако швирнуло. Я тако висів.
Ну, це правда. Оце вже бус.
Це бус.
Бут.
Я йду на лавку сяду.
Погнали до буд. Буд. Будз. Диви. Диви, будз.
Бут. Бут.
Будз.
Бут.
Будз. Можна поїхати?
А де яке? Боже, це хто? Хто це?
Бут.
Я на п'ять минут зупинку.
Дивися, будз. Ну, будз.
Це бус.
Бут.
Вот будз. Вот все будз. Будз.
Бут.
Давай похаваємо.
Це пів гривні, так?
Диви.
Пішли.
Саша, диви. Максим, іди сюди. Ми без тебе поїдемо зараз.
Буд. Буд з'їдь.
Максим, дивися. Дивіться, пацани.
Бо ото який, ото який водить, то буд.
Ай-яй, дай, дай, дай.
Що?
Вася,
У мене є бензин і масло, я взяла раз.
Вася, дивися, дивися.
І бензин є. Я хочу це наляти. Скільки там треба, щоб ти мені говорив роботу?
Хто?
Я не знаю, мені ще до треба загати.
Самотюк.
У мене
Лагодь, я
Самотюк, пока!
я, я в себе не хочу.
підійду, принесу бензин, з маслою підеш покосиш, добре, щоб не було там таке заросше.
У мене зараз я не маю який.
Дуже прошу, бери, ремонтуй. Подивись до тої коси. Бензин у мене є, чуєш?
Гігантський диви.
Я як не сапаю, то ще роблю. Треба освободю стоїть.
Та ж вже тако, може, перед вечором подивися, може, зрання,
Дивлюсь.
А що там в самотюка?
може, коли світла там не буде, то прошу.
Що там басейн, походу?
Тарас, я дуже прошу. Добре?
Добре, добре.
Ну, давай.
Да, в нього там басейн.
Ем, все, їдемо.
Я підійду, та й тобі занесу бензин з маслом, добре?
О! Я на місто. А я назад. Я сюда, я не туди.
Я за вот себе буду ламати.
А я сюда.
Друга часть!
Все, пацаны, їдемо.
Гігантське дерево, друга часть! І зараз цього гігантського дерева не буде. У нас перед очами.
Остальных частей не.
О, ми далі їдемо!
Ура!
Я думав, ми додому поїдемо. А куди ми їдемо? А правда, куди ми їдемо?
Додому.
А мені не чмо.
Добре.
Дело.
А, ми додому.
Ай, ой. Ай, больно, ай, больно, ай, больно, ай, больно, ай, больно.
Поїхали, поїхали ми. Ми. Ми їдемо, їдемо з вітерком, їдемо, їдемо з вітерком. І на повну.
Куда?
Ти куди?
Батя красавец. Батя красавец.
Не хочеш.
Я тоже красавец. Батя класс.
Я вже, я, я вже обрізав.
Я тоже.
Ой-ой.
Ой.
Тут зараз. Я пригнув. Мене не вдарили що. Я. Мене не вдарили ніякий листок, я пригнув.
Віта, то що, глухий?
Я хочу, я хочу, щоб Максим ти.
Прошу обоні сильно.
А я тоже. Сам дойде.
Надо бути готовим і тримати телефон сильно.
Давай!
Не надо даже.
Газку!
Там Антон їде.
Антон. Антон їде.
То я не Антон їде.
Ага.
Де? Я не бачу Антона.
А.
Я сверну, пацаны. Привет! Ай.
Привет, Ярик! Пока, Ярик! <laughs> Пока, Ярик!
Петром. Вай.
Что?
Твій тато що, глухий?
Где?
Зараз
Може він пиво напив? Куда пошла?
гонщик нелегальный.
Я еду на всей скорости. Вообще-то уникальный, а не нелегальный. Все, всем пока, пацаны. Санек.
Всем пока.